Є новина, друзі. Давайте чесно поговоримо. Це відео буде довгим, тому нажимайте два ікса і слухайте. Я зняв попереднє відео, тому що Financial Times написало, що нібито перемовини Рубіо з Лавровим відбудуться тридцятого жовтня. Ну і як буде далі діалог про завершення війни, про кінець війни, якого я дуже сильно чекаю і хочу, щоб він відбувся. Далі з'явилася знову інформація вже від журналіста ен бі сі, який каже, що Білий дом призупинив перемовини з росіянами, тому що Трамп вважає, що дві сторони не готові до перемовин і до завершення війни. Тобто і Україна, і Росія, наскільки я розумію, що і зустрічі якби вже Трампа і Путіна не готуються, ну і Лаврова і Рубіо так само не готуються. І от під тим відео мені написали, там дуже багато є людей, я подивився свідомо їхні акаунти, багато ботів я їх видалив, але багато є людей, які от не вірять в кінець війни і які не хочуть цього кінця війни. Ну чомусь, я не розумію. Я вам хочу пояснити, чому я хочу і говорю постійно про кінець війни. Тому що я вважаю, що ми зараз вже от на четвертому році війни, я сам проживаю в Україні, ми знаходимося, Україна, на краю прірви. І наша влада вже не справляється з викликами. І це видно, мені абсолютно це зрозуміло. Чому? Я вам поясню. У нас в Т Ц К черги нема. А от сьогодні я бачив військового, він назвав взагалі дії Т Ц К, ну, там військових, які були в Тернополі, да, всі затримані і арештовані, ну, з третьої штурмової, просто бандитизмом. Тобто у нас мобілізація перейшла в бандитизм. Це слова військового колишнього, який втратив кінцівки. Для того, щоб підняти мотивацію і щоб хтось хотів мобілізуватися, потрібні не просто підняття зарплат до, до п'ятдесяти тисяч, потрібні шалені виплати. Тобто це має бути там вісімдесят-сто тисяч в тилу і двісті п'ятдесят на передовій. І ще контракти треба давати мільйонні людям виплачувати за якийсь відповідний період. І контракт має бути, ну, на рік, на два. Тобто він має мати термін закінчення. Розумієте? А щоб це зробити, потрібні шалені кошти. Це сотні мільярдів доларів. Нам їх не дають, ми їх не маємо. І влада намагається викрутитись як може. Ну і заодно ще корупція, яка на цьому заробляється. Тому що ну, багато хто заробляє на цьому. Друге питання. Ну, це заява голови ОВА Харківської області. Він каже, що велика проблема з лікарями, з вчителями, вони не хочуть в Харкові жити, тому що зарплати мінімальні, постійно йдуть бомбардування, б'ють каби, ракети терориста Путіна. І ну, треба якось піднімати їм заробітну плату, тому що немає мотивації людям працювати. Я сам знаю лікаря, який з Харкова переїхав і зараз працює у Львові.
Розумієте? І питання так, однозначно, треба всім людям, які проживають на територіях, де постійно бомбардування, які працюють в бюджетних організаціях, вчителі, вихователі, лікарі, молодший медперсонал, Запоріжжя, Дніпро, Харків, Херсон, Миколаїв, зараз в Чернігові, от ідіть подивіться відео у мене в телеграм-каналі, там колапс, катастрофа в Чернігівській області, в людей немає ні зв'язку, ні світла, ні води. От ідіть подивіться. І, ну, влада про це мовчить, марафон сильно про це не розповідає. Телеграм-канали, ну, запостили одне відео і все. Якби, ну, тихенько. І от всім бюджетникам в тих регіонах, там, де йдуть е, найбільше бойові дії, де терорист нищить щодня кабами, ракетами, шахедами і всім, чим можливо, вбиває і людей, і енергетику. Ну, треба піднімати зарплати в рази. Як мінімум має бути зарплата сто тисяч в лікаря, сто тисяч вчителя, сто тисяч вихователя. А де на це взяти грошей? Їх нема. І Європа їх не дає і не може ніяк родити цей репараційний кредит. Не може взагалі ніяких грошей родити. От нібито, те, що я розповідав в попередньому відео, нібито вони хочуть нас посилити. Подивимося, як вони нас посилять. От я не вірю, що вони дадуть сто п'ятдесят мільярдів євро. От не вірю, розумієте? Тому що в них там є е, дискусія, як, знаєте, крапельним шляхом підтримувати Україну, щоб Україна їм вигравала час, щоб Путін на них не напав. Наступне питання. Сьогодні дві новини. Дві новини, що один омбудсмен бізнесу каже, що якщо українці не хочуть йти на низькооплачувальні роботи, ну от колись у нас були кур'єри, кур'єри Глово з Азії, ну то будуть завозити якби іноземців. Тобто нам це вже в ЗМІ просувають щодня, що будуть завозити іноземців. Друга новина. двісті-триста тисяч вже не вистачає робітників будівельної галузі, треба завозити індусів, бангладешців, пакистанців. І ця новина на трусі, на трусі ексклюзивно, ну це ж ми розуміємо, це вже просувають наративи на найбільших телеграм-каналах мільйонних для того, щоб завозити сюди масово іноземців в країну. І про що це все говорить? А це говорить про те, що ну, ми знаходимося на краю прірви, влада не справляється з викликом. Ось щойно вийшов Зеленський, він каже, що Україна готова закінчити війну, а Путін не готовий, але от ми побачили його слабке місце томагавки. Я постійно говорив, якщо би нам дали томагавки, Таурус, Storm Shadow і дали можливість бити по всім підприємствам російським, вже давним-давно Путін би прийшов і е, захотів би припинити війну. Захотів би припинити війну. Але цього не відбувається, розумієте? І в першу чергу, так і США в цьому винні, але в цьому винна Європа, тому що це все постачається крапельним шляхом. І зараз ми просто знаходимося вже перед питанням, хто за це все буде платити і звідки це все брати. І я розумію Зеленську владу, вони в патовій ситуації. Вони хочуть показати якусь хорошу гру про смертельні ситуації. В нас же економіка мертва.
У нас податкова база постійно зменшується, кількість працівників зменшується, взагалі зменшується ну, робоча сила, тому і говорять про цих іноземців. І люди приходять в коментарі, ну комусь там платять, може якимсь ботам, хтось просто вірить, що Україна має воювати до останнього кінця, хоча це чоловіки, які сидять на фотографіях на дивані, розумієте? Не в окопі вони сидять і на дивані. І так відверто говорять, нам не потрібен кінець війни, та нам кінець війни потрібен більше всього. Тому що якщо ми зірвемося з цього краю прірви, про який я сказав на самому початку, зупинитися буде дуже-дуже важко. Дуже-дуже важко. Єдиний шанс – це шалені сотні мільярдів євро давати сюди, в Україну. І щоб їх не вкрали, бо в нас з корупцією шалена проблема. Напишіть свою думку, лайк, репост, підписка, телеграм в шапці профіля, підписуйтесь.